Ще є такий цікавий факт, люди питають, а як же ж працюють карти, якщо ти їх дістаєш? Якщо це психологічний інструмент, то його, її маю дістати я. А я вам скажу як. Якби це були офлайн-зустрічі, наприклад, да, як консультація психолога офлайн, жива зустріч, ви дістаєте карту самі. Але якщо це в онлайн-режимі, я думаю, що на даний момент це зручний режим, так? То я являюсь провідником. І знаєте, в мене дівчинка ця, що на супроводі, я під її запити дістаю такі карти, що ми дивуємося разом, як воно так виходить. Е, картки відповідають запиту, і не моєму, а її запиту. Тому, якщо ви довіряєте провіднику, якщо ви йдете в супровід і ви довіряєте провіднику, то сумнівів не має бути. А якщо є сумніви, то краще не йти, не звертатися до спеціалістів.